Проект «Кольоровий світ дитинства» продовжує мандрувати Україною. Відтепер маленьких пацієнтів інфекційного відділення Сумської дитячої лікарні захищатимуть добрі ангели-охоронці. Казково-кольорову атмосферу тут створили завдяки всеукраїнській програмі від відомого виробника лакофарбової продукції «Снєжка Україна».
Wprowadziliśmy już kilka lat temu tu na Ukrainie, na wzór naszych kolegów w Polsce.
Це вже восьмий наш проект. Він запроваджений ще кілька років тому. І аналогом такого проекту є наша материнська фірма – фабрика фарб і лаків у Польщі.
To już jest ósme wydzielenie, jakie my wymalowaliśmy, daliśmy.
Проект компанії «Снєжка Україна» орієнтований на те, аби допомагати дитячим лікарням робити ремонти, надаючи на це всі необхідні матеріали. Ілюстрації ж мають покращити стан малюків, адже ангели не лише тішать дітей, піднімаючи їм настрій, але й у прямому сенсі додають сил на одужання.
Ці малюнки дуже позитивно вплинуть на стан хворих діточок, тому що улюблені кольори і улюблені персонажі, яких вони тут побачать, вони завжди сприяють одужанню.
Наразі міська дитяча лікарня – єдина медична установа у Сумах, яка долучилася до програми «Кольоровий світ дитинства». Представники компанії «Снєжка Україна» діляться секретом. Цей заклад обрали тому, що побачили у керівництва натхнення до співпраці.
Коли ми запропонували взяти участь у нашому проєкті «Кольоровий світ дитинства», то пані Вікторія, начмед цієї лікарні, була просто в захопленні.
Ескізи ж малюнків розробила і втілила в життя відома сумська художниця Анна Черненко. «Снєжка Україна» для розпису ілюстрацій виділила якісну екологічну фарбу, від якої майстриня у захопленні.
Очень фантастическая фарба, <laughs> краски, краски потрясающие, потому что шикарно ложатся на поверхность, и э, диапазон цветовой такой, что можно <laughs> разгуляться.
Ангели ж, які оселилися в інфекційних блоках, покращують малечі настрій та додають сил для одужання.
В коридорах дуже красиво. Мені тут подобаються лікарі і подобаються витвори мистецтва.
Мені подобається дівчинка вота.
Представники компанії «Снєжка Україна» до хворих малюків приїхали не з пустими руками. Кожен пацієнт інфекційного відділення отримав подарунок. Іграшки, барвисті малюнки та позитивні умови для лікування неодмінно забезпечать малюкам швидке одужання. «Снєжка Україна» ж запевняє, цей проект – лише перший крок у співпраці Сум та компанії.